На кордоні гаряче, а у російському тилу темно. Українські сили почали новий прорив на Курщині. Російські пропагандисти в істериці. Тим часом зовсім неспокійно у російському тилу. Рух спротиву АТЕШ підсмажив трансформаторну підстанцію у Саратові. Детальніше про все по черзі просто зараз. Підписуйтесь на канал Сейчас, ставте лайк цьому відео і починаємо. На північному фронті шквал. Зе Ес У, як стверджують російські так звані воєнкори, почали новий прорив у бік Тьоткіного. Зранку на Курщині завили пропагандисти. Кажуть про підрив мосту, бронетехніку із десантом, розміновування мінних полів і стрілецький бій. Прокремлівські медіа пишуть, що вночі Збройні сили України нібито підірвали мости ракетами, а вранці кинули в атаку бронегрупи. За їх словами, триває важкий бій на кордоні. Один із волаючих – пропагандист Поздняков. Він видав, мовляв, Зе Ес У намагаються відрізати Тьоткіне. Натомість інший чорноротий зет-воєнкор Юрій Котянок стверджує про буцімто спроби українських воїнів рухатися у напрямку Тьоткіна і Попово-Лежачів. Тим часом наші військові пояснюють, збільшується формування буферної зони у прикордонні. Про це пише майор Зе Ес У Андрій Ткачук. Щодо ситуації тут, він лаконічно підкреслює, є тактичні успіхи. Втім, варто наголосити, офіційно Генеральний штаб Зе Ес У ситуацію не коментував. Тому варто дочекатися офіційного підтвердження або спростування. Однак варто згадати свіжу заяву головнокомандувача Сирського щодо ситуації на Курщині. Далі цитую її фрагмент. Курська операція триває вже дев'ять місяців і досягла більшості поставлених цілей. Активними діями ми не допустили наступу ворога на Сумщині і Харківщині. Буферна зона залишається актуальною і зараз. Зокрема, генерал відзначив двісті двадцять п'ятий окремий штурмовий полк, який виконує завдання на цьому напрямку. Крім того, Сирський поспілкувався із його бійцями, командирами і вручив їм високі державні і відомчі бойові нагороди. Для ворога це була несподіванка. Україна показала, що здатна контратакувати, бити та гнати ворога навіть на його землі, додав, власне, Сирський. Тим часом у Саратові темно й тихо, бо туди навідалися ті, хто ніколи не приходить без діла. Партизанський рух АТЕШ заявив про успішну диверсію. Його агенти вивели із ладу трансформаторну підстанцію у місті. Це серйозно вдарило по критично важливій інфраструктурі ворога. Внаслідок операції вийшли із ладу дві базові станції стільникового зв'язку. А обслуговували вони, на хвилиночку, зокрема, стратегічні об'єкти – нафтопереробний завод «Газпроммаш», завод «Піра Груп» і навіть мобілізаційний центр. Це серйозно ускладнить координацію дій противника, логістику і оборону, зазначили у АТЕШ. І наголосили, ми будемо продовжувати наші операції до повного визволення української землі. Кожен удар по їхній інфраструктурі наближає перемогу. Друзі, закликаю підписатися на канал Сейчас, аби слідкувати за розвитком подій на ключових напрямках передової. Поставте лайк цьому випуску і не забувайте про функцію дзвіночка.
Воронеж. Там повідомляють про сильні вибухи і про роботу П П О. Дуже скупою заявою обмежилися окремі пабліки, але я знайшов більше інформації, от зараз готовий вам розповісти. Воронеж – це територія Російської Федерації. Декілька вибухів прогреміли в небі над Воронежем. Попередньо П П О працює по Б П Л А Збройних сил України, тобто збивають наші БПЛАшки. А, за словами місцевих, все почалося близько першої тридцяти ночі. В небі було видно яскраві спалахи. В квартирах недалеко від місця знищення безпілотника дрижали, ну, тряслись вікна. Воронежці кажуть, що на околицях міста було чутно гул двигуна, схожого на дрон. Раніше в регіоні оголошували про загрозу атаки з повітря безпілотних літальних апаратів. В прес-службі уряду Воронезької області, уряду Воронезької області, а хіба в них є уряд, заявили, що атаки на регіон не було. А що тоді це вибухало, якщо не було атаки на регіон? Цікаво просто. Що там о, о пів на другу ночі може вибухати у Воронежі? Далі у нас Подольськ. Там повідомляється про сильні вибухи і про те, що також працює П П О. Знову таки, обмежились коротким повідомленням. Але я знайшов більше інформації. Чотири безпілотники Збройних сил України, ну, принаймні так стверджують російські пабліки, збили над підмосковним Подольськом. Вони прямували в сторону Москви. Про це повідомив мер столиці Сергій Собянін. За його словами, на місці падіння уламків, за попередніми даними, пошкоджень і постраждалих немає. Ну, а я вам можу сказати, друзі, що є, що, що є Внуково, що є Внуково аеропорт, який зараз закритий, і не тільки Внуково, закритий на те, аби літаки не взлітали і не вилітали звідти. І от план «Килим» або «Ковьор» по їхньому було запроваджено в московському аеропорту Внуково попередньо через загрозу атаки Б П Л А. Жителів Подольська повідомляють в домашніх чатах про шість а, вибухів над містом і роботі П П О. А, про наслідки на землі невідомо, офіційної інформації немає, повідомляють ось ці пабліки. Але це не тільки, друзі, стосується Внуково. Ще й Домодєдово у нас є аеропорт, і там також він тимчасово не впускає, не випускає літаки для забезпечення заходів безпеки. Про це повідомляє Росавіація. Тобто два, два аеродроми зараз закриті. Але і на цьому ще вони там не зупиняються, тому що фактично, друзі, тимчасові обмеження запроваджені в аеропорту Надим в Янао. Я не знаю, що таке Янао. Можу перевірити Янао.
Може, Ямало-Ненецький? Да, це Ямало-Ненецький автономний округ. Суб'єкт Російської Федерації. Входить до складу Уральського федерального округу. На все, як ми з вами і думали. Значить, там також є аеродром, він називається Надим, і от тимчасові обмеження щодо нього також були застосовані. Повітряна, повітряна гавань не приймає і не випускає рейси, про це повідомили в Росавіації. Ну, дивіться, може, повітряна гавань прийме декілька безпілотників. Підмосков'я. Отут найцікавіше, тому що є відео, давайте подивимось.
Вон там.
Все, а, нет, не видел.
Вон, вон, куда-то туда полетел. Ни хрена не вижу, но его слышно. Сейчас где-то шлепнет.
Может, это до этого шло?
На Москву пошел.
Так, ну це місцеві, я так розумію, знімають
Правее, правее уходит это, да?
роботу безпілотника, звук характерний до безпілотника, і кажуть про те, що він пішов на Москву. Ще один.
Слышите? О, вон прилетел. В дом.
Це збивають, я так розумію, тому що є звук там відповідний, як збивають безпілотник.
Вот в этот дом прилетел.
А місцеві мешканці знімають те, що відбувається. Так от, чому ми про це говоримо, друзі? Тому що мер Москви Собянін розповів про начебто, начебто роботу П П О, так?
В дом.
А через атаку Б П Л А в міському окрузі Подільськ, ми про це вже з вами говорили. За словами мера столиці країни-агресора, нібито було відбито атаку чотирьох безпілотників, які летіли на Москву. На місці падіння уламків, за попередніми даними, руйнувань постраждалих нічого і нікого немає. Повідомляється про що? Про те, що фахівці екстрених служб працюють на місці події, розповів він. Перед тим в Росавіації оголосили план «Килим» в московських аеропортах. Ну, в мережі показали ось кадри ці, так, нічної бавовни в Підмосков'ї, де лунали вибухи і працювало П П О через безпілотники. Ем, я перепрошую за нецензурну лексику, яку ви почули під час перегляду цього відео. Ем, місцеві мешканці знімали це і, звичайно, вони не можуть по-іншому реагувати. Е, тому ми чекаємо на подробиці стосовно того, як завершилися мандрівки наших безпілотних літальних апаратів просторами Підмосков'я, Москви. І як тільки з'явиться більше подробиць, ми з вами, друзі, їх обговоримо і повідомимо з величезною радістю в прямому ефірі на ютуб-каналі Сейчас. А поки що нас більше людей дивиться, ніж підписались. Тисяча людей дивиться і не підписалися, поставили лайки. Тисяча людей дивиться і, ну, на в рази менше лайків. Давайте виправимось, будь ласка. Поставте, друзі, просто зараз Лайк цій трансляції. Е, і не забувайте, ну, тому що двісті двадцять два лайки, все, це з моїм ще й причому. двісті двадцять три. Давайте зараз доб'ємо хоча б до п'ятисот, тому що, ну, набагато менше людей поставили лайки, ніж нас дивляться. І продовжимо наш ефір. Давайте насипемо лайків за те, щоб під Москвою там палало. Я думаю, що всі було б згодні. І що? І, друзі, відбувається далі у нас наступна історія. Ми поговоримо з вами про, е, про вибух газу в Росії, тому що, ну, е, те, що я там побачив, е, хочеться вам передати. Подивіться відеофрагмент. Вибух в московській багатоповерхівці на генерала Тюленєва в районі Теплий Стан в Москві. Хроніка подій, значить, така. Цікава історія. Зараз я вам розповім. Значить, близько двадцять першої нуль нуль вчора, я так розумію, в квартирі на дев'ятому поверсі, в домі на вулиці генерала Тюленєва, тридцять дев'ять, відбувся вибух. Попередньо це був вибух газу. Значить, історія в тому, що конструкції під'їзду були частково зруйновані, над двома квартирами взагалі там дах обвалився. Люди виявилися заблокованими. Дві людини загинули, постраждали п'ятеро, в тому числі двоє дітей. Рятувальники евакуювали одинадцятий і тринадцятий під'їзди ось цього будинку, що палав. Для людей підготували пункт тимчасового розміщення. Пожежа охопила сто квадратів. Площа, ну, а майданчик ось цих руйнувань шістдесят квадратних метрів. В будівлі працювала газова служба, можливо, зараз працюють, не знаю. В ось цьому під'їзді, що палав, відключили газ, рятувальники різали газову трубу. Відкриття, відкрите горіння ліквідовано, на місці близько десятка пожежних машин. Кримінальна справа порушена за фактом Ч П С К, не знаю, що це. В найближчий час для того, аби виявити причини пожежі, будуть призначені експерти, і експертизи також будуть проводитись. Рятувальники з ліхтариками оглянули ось ці квартири. Ем, ну, якось так. Значить, чому я про це взагалі кажу? Тому що е, це вже було, як кажуть у нас в Україні, від Росії... Да, зараз одну секундочку. Це вже було, друзі, і е, не вперше у них така історія, е, оскільки, як повідомляє низка телеграм-каналів, в домі на ось цій вулиці Тюленєва чи Тюленєва вже був вибух газу в минулому січні. Про це Шот телеграм-канал повідомляє. За словами сусідів, минулої зими вибух прогримів на дев'ятому поверсі в квартирі, вибачте, в дев'ятій квартирі на шостому поверсі. Тоді там повністю все вигоріло, як повідомили. Ну і все. Це, напевно, все, що потрібно знати. Два слова ще скажу вам про а, негоду, що вирує. Подивіться.
Це вже Україна, друзі. Ми цей блок зафіналимо якраз негодою, тому що в Тернопільській і Львівській областях шквальний вітер, град, потопи, десятки населених пунктів залишилися без світла. Ось чому ми цю інформацію відносимо до оперативної. Є випадки падіння дерев на проїжджі частини по трасі автівки. Завтра, за прогнозами синоптиків, більшість областей накриють грози і дощі. Та я так розумію, що не завтра, а вже сьогодні навіть вони будуть. А ось така мапа. Подивіться, хто де живе, і будьте готові до того, що до вас може прийти град, чи, чи, чи дощ, чи щось інше. Ось так, така у нас історія. Давайте в такому разі, друзі, ми поставимо крапку в цій темі, в цьому блоці, в блоці оперативної інформації, і будемо рухатись далі, говорити про що? Будемо говорити про, е, ну, якраз е, те, що написано в заголовку, про що мені зараз тут багато хто пише, про мирний процес ми будемо говорити, про заяви і все це далі у нас. Тому долучайтесь, будь ласка, до ефіру, поставте лайки. Дякую тим, хто вже це зробив. А ми продовжимо. Отже, давайте звернемо в першу чергу увагу на слова е- Володимира Зеленського, президента України. З них би хотілося б почати цей блок, тому що він сказав е- наступне, що росіяни просять тишу, каже Зеленський, вони просять тишу на три дні, там восьмого, дев'ятого, десятого травня. Але у цей час що відбувається? У цей час вони самі б'ють кожного дня по Україні. І це дійсно так, друзі, вони кожного дня б'ють по Україні, при цьому вимагають якоїсь тиші. Це цинізм найвищого рівня, каже президент. І от за цей час, за цей тиждень Росія застосувала проти України понад тисячу сто вісімдесят ударних дронів, тисячу триста шістдесят керованих авіабомб, десять ракет різних типів, каже президент Зеленський. Усі ніч рятувальники у Києві гасили пожежі, будинки і машини після атаки російських дронів по спальних районах. Є, на жаль, постраждалі діти і дорослі, каже він. Усім надано необхідну допомогу. Була пожежа в Черкасах, горів звичайний гуртожиток. Цієї ночі росіяни вдарили шахедами по Харківщині, по Миколаївщині, по Київщині, каже він. Загалом за ніч сто шістдесят п'ять Б П Л А. Більшість іранські шахеди. Весь ранок тривають удари кабами по Донеччині, на Сумщині. Потрібне реальне припинення вогню. Україна готова до тиші і будь-якого дня, але щонайменше на місяць, аби покласти край війні. Якщо тиша, то щодня, якщо припинення вогню, то не на їхні свята, а кожен день. Дякую всім нашим партнерам, каже Володимир Зеленський. Більше того, він говорить про те, що від росіян можуть бути провокації на дев'яте травня. Якщо їм ще хтось вірить, можете поїхати і спробувати це все на собі, каже Зеленський. Окремо він зазначив, що попри розмови росіян про часткове припинення вогню, вони здійснили понад дві тисячі, вибачте, двісті, двісті штурмів за попередню добу. Це рекорд за останні місяці. Ну от з приводу, давайте скажемо, ось цих м, провокацій, які можуть готувати Росіяни в даній інформнапалм, я вам вчора про це розповідав, вони повідомили, що Росія може здійснити низку терактів у себе в містах. Для чого? Для того, аби звинуватити у цьому Україну. Та ми пам'ятаємо, що в Еф ес бе ер еф є відповідний досвід роботи, і так званий рязанський цукор, якщо згадувати, та і низку інших операцій, які були проведені проти власного населення з метою звинуватити іншу сторону у цьому. Ну, в даному випадку Україну, як ви розумієте. Тому ми одразу попереджаємо про це, ми одразу в публічну площину це виносимо для того, аби що? Аби убезпечити себе репутаційно. Хоча зрозуміло, що на росіян, ну, їм просто, російському населенню просто все одно, їм байдуже абсолютно, вони вже давним-давно запрограмовані на інші речі. Рухаємось далі. Значить, про що ще каже Зеленський? Путін дуже хоче похизуватися танками, каже він, на параді, але він повинен думати про реальне закінчення війни. Зеленський про це сказав під час прес-конференції з президентом Чехії. Три речі потрібні, каже Володимир Олександрович. Більше санкцій проти Росії, подальша підтримка України і відчутне зростання оборонної взаємодії в усій Європі. Росія повинна знати, що європейці точно себе захистять, каже Зеленський. Гарну зустріч він провів з керівництвом Чехії. Ми ще знаємо, що отримаємо снаряди, боєприпаси, вірніше, так, в найближчий час. Я про це окремо розкажу в окремому блоці. Але дуже, дуже класно, що нам вдається знаходити, а, ну, ось в такі часи, в часи, коли не всі нам допомагають, а, коли допомога а, йде не так, як вона йшла раніше, і ми знаходимо можливості десь брати зброю для того, аби продовжувати себе захищати. Що ще каже Зеленський? Давайте скажемо, що, ну, фактично ми відкинули ось цю пропозицію про так зване триденне е, псевдоперемир'я Володимира Путіна, але от чи справді остаточно ми це зробили? Чи справді остаточно Зеленський відмовив Путіну в цьому перемир'ї? Справа в тому, що реакція української влади на ось цю пропозицію Путіна оголосити перемир'я з восьмого по десяте, а вона була, звичайно, зрозуміло, що негативною. І зараз, ну, багато хто трактує саме відмову Києва від ось цієї пропозиції. Тим більше, що сам Володимир Зеленський вже декілька разів натякнув на удар по Червоній площі. Ми про це детально вчора говорили і сьогодні також частково згадаємо. Але є один фактор, який, можливо, може там змінити точку зору української влади, і це що? Це приїзд на парад дев'ятого травня високопоставленого представника з американської влади.